Багатообіцяючий вечір, якого ви так довго чекали і який ви ніколи не забудете. Це фруктово-оксамитовий коктейль, який просто виводить наше тіло у стан ейфорії, і саме цей стан ми хочемо відчувати знову та знову. При розкритті самої композиції зустрічає нас просто неймовірна спокуслива вишня, яка поєднана з гірким мигдалем, при цьому дуже багато кислих м- кислих червоних ягод, які додатково поєднані з квітами, і дуже багато ванільного сиропу, який знову ж таки всю цю композицію засипали пряними спеціями. Тут прикол в тому, що він водночас і пряний, і солодкий, і максимально кислий, і немов десь відчувається Tom Ford Lost Cherry, і десь B D K Rouge Smoking в екстракті. Коротше, він максимально жорсткий, максимально спокусливий, інтимний і той аромат, який ти дійсно хочеш з'їсти. Latte di Cherry доступний в розпиві від одного мілілітра як для чоловіків, так і для жінок.